Добрий вечір, дорогі друзі. Минулого разу ми з вами торкнулись питання пропаганди, а саме розібрали, як сатана маніпуляціями і обманом ошукав Єву, як Єва стала частиною його зловмисної пропаганди і як, на жаль, ця пропаганда спрацювала. Сьогодні розглянемо ще один приклад зловмисної пропаганди, який записаний у книзі Йова. Отже, про свого слугу Йова Бог каже так. «Немає такого, як він на землі. Чоловік непорочний, справедливий, богобоязкий і віддаляється від зла. І відповів сатана Господу і сказав: хіба даром богобоязкий Йов? Чи не ти навколо відгородив його, і дім його, й усе, що у нього? Діло рук його ти благословив, і стада його поширюються по землі. Але простягни руку твою і торкнися всього, що у нього, чи благословить він тебе». Кажучи, що Йов служив Богові тільки заради вигоди, сатана намагався опоганити його не тільки перед Богом, але й перед ангелами. Безкорисливість – принцип Божого царства. Це принцип, який ненавидить сатана і заперечує вже саме його існування. Від початку великої боротьби він намагався довести, що Божі принципи діяльності егоїстичні, і в цьому ж він звинувачує всіх, хто служить Богові. Справа Христа й усіх, хто носить його ім'я, полягає в тому, аби спростувати твердження сатани. Але навіщо сатані опоганювати Бога і його послідовників? Це його стратегія. Він бореться за владу у цьому світі. Він використовує все, що може дискредитувати Божих послідовників перед ангелами та самим Богом і знищити їх, бо знає, що це завдасть біль Богові. Також він використовує обман, щоб нашкодити Божому авторитетові і тим самим змінити ставлення ангелів до Бога. Адже пам'ятаєте, як він зумів обдурити третину Божих ангелів та переманити їх на свій бік. Отже, у той час, як Бог робить все, щоб виправдати, захистити і змінити людину на краще, сатана хоче звинуватити всіх, а натомість виправдати свої погані дії. Це два протилежні методи, що притаманні цим протилежним силам, і кожна з цих сил має своїх послідовників і використовує відповідні методи. А як щодо нас? На чиєму боці виступаємо ми, християни? <laughs> Звичайно, на Божому боці, скажете ви. Але, на жаль, сьогодні багато так званих християн насправді приймає участь у обмані сатани і є його послідовниками. Ці християни розповсюджують плітки, брехні і чутки про інших людей. Часто цим вони нищать долю і репутацію інших. А називаючись християнами і роблячи таке, вони псують репутацію того, чиїм ім'ям вони називаються. Самі вони роблять неправду, а людей, які діють в інтересах Божих, звинувачують у чому тільки можна, як це робив сатана у випадку з Йовом. Якщо ви бачите щось подібне, не приймайте участі у цій сатанинській роботі і вкажіть людині, що справа, якою вона займається, не Божа.
Об'явлення дванадцять десять написано: «І почув я гучний голос на небі, який промовляв: Нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, тому що скинутий наклепник братів наших, який зводив наклепи на них перед Богом нашим день і ніч». У декого пліткарство перетворилося на звичку, хоча ті, хто ним займаються, кажуть, що вони не пліткують, а діляться тільки правдивою інформацією. Але запитайте себе, чи займався би на вашому місці таким Христос? І вам все стане зрозуміло. І якщо із цим нічого не робити, не боротись, то таких людей чекатиме участь, яка спіткає їх батька сатану. І це не мої слова, а так каже Біблія. Я говорю те, що бачив у Отця мого, каже Христос, і ви робите те, що бачили в Отця вашого. Ваш батько є диявол, і ви хочете виконувати похоті батька вашого. Він людиновбивцею був споконвіку і не стоїть в істині, бо істини немає в ньому. Коли він говорить неправду, від себе говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. За словами Христа, справи, які роблять люди, і мотиви, з якими вони роблять ці справи, визначають, чиїми дітьми вони є, чи дітьми Божими, чи дітьми сатани. Але навіть якщо сатані і вдалося когось обманути і зробити учасником своєї пропаганди, це не значить, що у цієї людини нема шансу залишити темну сторону. Але як це зробити? Вони перемогли його, тобто сатану, кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не полюбили душі своєї навіть до смерті. Кров Христа, яка торкається наших сердець, може змінити нас. Тоді наші слова будуть направлені на допомогу душам, а не на їх руйнування. Беручи приклад у Христа, ми будемо жити не для себе, а для Нього і для людей, які гинуть без Його любові. Постійний контакт із Христом може змінити наші звички і зробити нас учасниками у Його роботі. Нам тільки треба зробити правильний вибір.